На огляді у нас будиночок 110 квадратних метрів на земельній ділянці 6,5 соток землі в котеджному містечку. По комунікаціях у нас електрика, скважина і септик. Заходимо на перший поверх. Тут у нас велика кухня-студія з виходом на задній двір. Тут у нас зона барбекю, тераса. Далі у нас під сходами кладовка, а також санвузол на першому поверсі. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі у нас три кімнати і санвузол. Санвузол. Кімната з виходом на балкон. І дві дитячі. Одна і друга.